Дуже раді були. Жінки раді, особливо наші, <laughs> плакали. Ну і мужчини, звісно ж.
2 квітня у Вишневе після 35 днів окупації зайшли українські військові. Це село росіяни зайняли 25 лютого. Розмістили в ньому командно-спостережний пункт 41-ї армії Центрального воєнного округу РФ. Звідси керували облогою Чернігова, розповів військовий розвідник Андрій.
На цьому місці вони створили базу для подачі як БК, так і пально-мастильних матеріалів. Зосереджено було тут більше 200 одиниць техніки, з яких це паливнозаправники та вантажні автомобілі, КАМАЗ для підвозу боєприпасів.
Яка точна кількість військових солдат розміщувалась у Вишневому, невідомо. Місцеві жителі розповідають, що йдеться про тисячі.
Потому как оно шло через наши дворы на Чернигов, я же говорю, тут их было тысячи. Тут они копошились, как саранча какая-то.
Командування поселилось у приміщенні школи та дитячого садка. Староста Вишнівського старостинського округу Таїсія Теребило розповідає. Були вони без розпізнавальних знаків, ходили у чорній формі з червоними пов'язками, у декого була радянська символіка. Місцевим жителям наказували пересуватися з опущеними головами.
Якщо ви хочете пройти, ось вони сказали, треба вам пройти, ви ідіть, руки по сторонам, голову нагинайте, на нас не смотрите.
На двох вишках росіяни обладнали снайперські пости. У саду та в лісопильні розселили солдат. Там же була катівня, розповідає староста Таїсія Теребило.
Там ось, бачите, ви зелені двері, там була катівня, де коли зайшли туди наші, побачили дуже багато крові, речі, одежа, дуже багато крові. І в цьому приміщенні також катували мого сина, коли його взяли в полон сюди. І він казав, що йому зв'язували руки назад, лице, голову обкручували скотчем, підвішували на руки, дуже били.
Вже після звільнення Чернігівської області староста дізналась, що у цьому приміщенні утримували до 30 людей.
І зв'язували лице, голову обкручували скотчем.
Це були цивільні та полонені військовослужбовці. На допити до лісопилки привозили й Таїсію. Дізнавались, чи є у селі чинні чи колишні бійці ЗСУ.
І мене тут тримали, і тут під цим деревом допитували. А там я бачила прапор тут на краю їхній цього прапора Радянського Союзу.
Весь час протягом окупації росіяни контролювали старосту, тричі влаштовували обшуки вдома, забрали цінні речі та телефони. З середини березня місцеві жителі помітили зміни. На поле біля села росіяни почали стягувати все більше підбитої техніки. Щодня гелікоптери забирали поранених.
Вертольоти із Білорусі кожен день прилітали з Білорусі вертольоти, летіли вони дуже-дуже низько. Це вертольоти Або 5, або 4. Вони так тут робили круг над нашим селом і тут на полі сідали. Люди бачили, що вони туди ранених грузили.
Військовослужбовець Андрій розповідає, вже з 14 березня українські військові знали все про позицію у Вишневому, чекали на зброю, яка досягне заданих координат.
Після 14 березня це була вже не база забезпечення, а це була база стягування сюди всієї розбитої їхньої техніки. Це було так пункт збору металолому. Получається, 29 числа вони вже розпочали відтягувати важку техніку. 30 числа вже вся техніка була вишикована в колони і рухалась в сторону Городні, Сіньківка.
З 28 березня і 28 березня рівно в 12 годині вони з дитячого садка грузять подушки, матраси на свою техніку. Ну, що тут залишилось? Купа сміття. Просто так по дорогах ми не могли ходити. Я в резинових чоботах через верх набиралась. Це болото, ця грязь, ці їхні ці пакети, їхні сухпайки валялись, їхні речі.
Перших українських військових у селі побачили 2 квітня.
Зупинилася машина з нашими захисниками, хлопці почали обніматися, і <laughs> один, ну, дитина була моя налякана, тому що весь час бачила тільки російських солдат, і тому вона ще не розуміла, де наші, де не наші. І один із хлопців подарував їй шоколадку.
Після російської окупації у селі рік наводять лад. Тут ще досі залишились розриті траншеї та окопи. Розграбована лісопилка досі не працює, її інвестор за кордоном відновлювати роботу не планує.
У селі рік наводять.
У школі частково засклили вікна, навчання там не проводять. Переважна більшість сімей з маленькими дітьми, зі слів старости, з Вишневого виїхала.
Нема в нас такого бліндажа. Вони з дитячого садка грузять подушки.
Аліна Коржинська, Олександр Котенко, Роман Репа, Микола Іванчик, Суспільне новини Чернігів.